Що це за одинокий рейнджер? Все по кругу викосяне. І ось лише одна єдина квіточка. Ку-ку, молодіж, давно не бачились. Я не знаю, чи я ще сьогодні до вас вийшла вночі, чи я вже завтра з вами зустрілася. Ми вже приїхали до мами, несу ось фету. Дімка вже пішов, буде розпалювати мангал, бо татусь позвонив, що він вже за Умань виїхав. Там десь вже мають приїхати Завичинські. Ми вже будемо зустрічатися саме тут. Бо Діма буде робити шашлик, і щось, може, мамі допоможу сервірувати.
Я йду спати.
І Орисю привезуть сюди. Ну, я буду її нянчити, носити тут на руках, а це типу що, її привезуть, ми її закриємо в хаті і самі будемо мами з татом. Ні, привезуть її сюди. Мама, мій підписчик! Ой, мені камеру треба протерти. Ваша фета. Так, друзі, їдуть наші захиснички додому. Зараз будемо чіпляти прапор. А тут хто? Кс-кс. Вілько! Зараз приїде маленька подружка до тебе, її не ображати. Вона теж такі вушка має, як в тебе. Ой, який гарний ремішок, жовто-блакитний, як наш прапор. Ми наділи прапор, зараз тато буде чіпляти.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін!
Хто?
Я забувся.
Поганий.
Поганий.
Собака дика. Цей попередній вже так вигорів. Цей гарненький, яскравий. Мирончик, обережно, обережно.
Надо проверити. Нет.
Віля як до портрета. Жарко, Вілько. Парко, жарко.
Нет.
Все, ну легше ж, я ж тобі кажу, що акуратно треба кидати.
Його манить туди, да, Мирончик? Сідаю там біля папи, Мирон.
Мата не дадим.
Іде дим, зайчик, до тата, до тата туди. Угу. Подалі.
Я не можу залізти.
Не можеш залізти? Це ти такий широкий?
Да.
Я ходила в магазин за лавашом, а його нема. Погуляла і вернулася. Дивіться, я вам показувала. Ця трояндочка зацвіла. Оце го. О! Я вкололась. Це дуже-дуже больно. Оцими двома кулюками. О! А! І така ж, дивіться. Уф, оце я собі дала укольчика. А! Помощник, помощник. Молодець, молодець, Мирончик. Все протер?
Нет ще.
А, ще ні. Роблю салат. А хазяйка ще он до двері протирає. От помічничок бабусін. Мирон, прийди ще вдома мамі повитираєш, добре?
Перді! Перді!
Я Богдан, привіт!
Папа, коли вже шашлик нести?
Добрий день.
Все.
То йди бери.
Іду беру. Добрий день.
Добрий день. Ось з тої сторони.
Привіт, привіт, вуличка, да?
Вилочка? Яка? Мирон, салфетки прибери, зайчик. Ще трошечки, ще трошечки приїде татусько. Хлопці не знають.
Ну, нижче туди. Але я скажу, що ми їхали попід посадку, що там завжди тебе попід посадку він низький і згорівший, то ну, зараз він високий.
А, це лепки.
Не відчепишся від мене.
Та то твій брат, як це відчепився.
Ми вам щось там потім показати.
Ідемо покажу щось.
Мирон, давай.
Я йду.
Давай, взувай капчики.
Буду
Ну, я думаю, він тобі сподобається.
Ти побачиш, ти дуже будеш радий тому сюрпризу.
Ондо.
Ану.
А хто це приїхав? Гордій.
Мирон, хто це?
Хто це заїжджає?
Дідуся! Дідусь!
То вилазь.
Біжи, біжи.
Дідусь! Дідуся! Дідусь!
Здравствуйте.
Привіт, дідусь!
Привіт.
Привіт, дідуся!
О, Михайло.
Я за тобою скучив.
Я за тобою теж скучив, привіт.
І я скучу за тобою.
Орися де?
Орися.
Давай.
Орися де?
Давай до дедушки бьем.
Ну что, привет, Михайло. Боже, какой ты здоровый.
Де? Орися!
Да ты что? А прическа яка классненькая.
О, привіт, Юль! Привіт, Юра! Юра, Юра, привіт!
Привет.
Дай на батут. Дідуся!
Дай Боже.
Пішли на батут. Дай Орисю мені! Ой, да уйди там Орися моя!
Айда. Ромашко.
Ану, дивись.
Орися!
Ну, роздавайте мамам, давай мамі. Гордій.
Гордій!
Мама, це тобі!
Дякую.
Дай. Ай.
А ну все, воєнні сухпайки, а ну, Гордійко.
Гордій, йди сюди бігом.
А ну,
Що треба сказати?
Мама, держи пока.
Давай, держи.
А де Орися?
Там <laughs> в цьому не пересають.
Орися.
господи. Дай Боже здоров'я вам, очень здравствуй.
Орися! Ти де Орися?
Ну он дивись, хто це?
Орися.
Хто це?
Ай, боже, наша дівочка.
А як її взяти?
А як взяти? Ну, бери.
Бери.
Так.
Все, це наша.
Орися, Орися!
Дай мені.
Можете показати?
Мирончик, вона перелякана.
Ну оце саме.
Та ну ти.
Привет, мой хороший. То оцей.
Моя дівочка.
Там ми все зустрілися з усіма.
Да, то я ходив.
Ну, Тоня, диви, яка в мене є дівочка красива, да?
А де ти зустрічався? Де стало?
На око вставав
Путешественниця, путешественниця.
гостинці там.
Фронтовичка. Моя дівочка, я тебе завтра буду купати. Да?
А як часто їде? А в мене мій згори за вітром це 105 максимум.
Все, кота понесли в хату.
Так.
Ну да. Вона вночі бачить.
Та 100% всі котики вночі бачать. Пішли за стіл, Гордюлик, пішли до дідуся за стіл. Пусти, хай вона походить трошки. Моя дівочка з такими лапками гарними.
Діду, я тобі зараз покажу щось.
Хорошо, мій хороший.
Гордій, ти яку воду будеш пити? Трошки пепсі?
Ой, Кока-колу вона хоче.
Гордій.
Те саме.
Так що треба зустрітися їм обов'язково.
Обов'язково. Все. Привіт, дідуля.
Привіт.
Милон каже на візняшки. Оля, а Милон не любить бургери?
А. Ні.
Ні, а я люблю.
А, ну то Мирончик поділиться з тобою, значить. Зараз ще трошечки і поїдемо додому. Мою дівочку.
А ми, Милон, як там, їли піцу.
Вище за мене, дивіться вже.
Ой, гарно.
Така лапа, така лапа. Дивіться, яка в нас гарна шубка. Малючок мій. Боже, я вже тебе так люблю, люблю, люблю. Люблю, люблю, люблю. Моя дівчинка така солодка. Ой, ой. Де ти? Це твої лапи такі? Це твої такі лапки? Лапки, лапки? Красота моя.
Полісля.
Ти куди? Класно, Гордюлик.
Это куда еще очень милейшие встают?
Бачите, зашурудив кульочком, і вона тепер дивиться, звідки звук. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Моя дівчинка, я там наговарювала, що в тебе є блошки, ти ще ні разу не зачухалась, ні разу. Вже якийсь листочок знайшла. Орися. Кс-кс-кс-кс. Опа. Це що за акробати, Орися? Це що за акробати, дівочка моя?
Сфоткає.
Ну,
Айда, було видно. Давайте зараз фотографію зробимо.
Отак, отак, держи. Отак. О, і отак.
Все.
Це я тобі скидав.
Так, Мирося, Мирося.
ну це для вузького круга.
А ну, іди підстрахую кицю.
Не всі поймуть. Да, це
Ну, коїн, так? Ідеальний
Да, щоб вона не впала.
коінвест.
Життю.
Ой.
Це ти вже Рекс, це ти вже повоювавший, це вже уваження і младший лейтенант.
Ой, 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 ой. Хто це мені на голову виліз? Ой, ой.
Я лагаю,
Зараз Гордійчика вкусе.
ма, я лагаю, диви.
А я кожен раз прошу,
Ага.
Ні, та я теж вже додому хочу. А ми ж.
Ну да.
Все, вас
Я з ними вийшов із своїми хлопцями.
Слухай,
Ми їм дали, показали уровень, щоб вони геть, геть коло нас геть не сиділи.
Гордій, іди, я тобі дам чай. Вона на малих дивиться.
Ми другий раз по своїй схемі працюємо, по своїй системі, по своїх маршрутах. Сілок, то квадрик розгружається. Якщо не квадрик розгружається.
О.
Гордій, ти що?
Амур.
Я ой, лупанулся. Надо полежать. Полежать. Ой, а я посидіти.
Ша, ша, ша.
Ой, ой, Гордійчика.
Урися, Урися, ти шалахматіша.
Ой, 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 ой.
Віля, це свої. Ми її зараз заберемо, ти більше її не побачиш.
Я свою хату.
Це твоя хата, не її. Не бійся, не бійся.
Боже, які в нього очі.
Як подушка.
Як подушка, да.
Да.
Хорошо, хай буде як подушка.
Ой-ой-ой, ти нічого не бачиш.
На добраніч.
І вам на добра.
Дякую. А ми йдемо додому. О, аж світло вимкнулося.
А вечір теплий.
Все, ти дома. Моя хороша. Орися, ти в колір нашої хати. Ведмежатко. Це наш коридор. Це наша зала. Наша. Наша і твоя. Ой.
Будемо ділитися з Мироном, або з тобою.
Да. Це Мирона комната. Можеш брати всі його ігрушки. Опа! Малеча, пішли, я тобі мисочки покажу. Пісочку насиплю. Все-таки взяла пісок у мами. Спробуємо. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Поки мурликає вона ще.
Вона оце вилізла і почала муркати. Кс-кс-кс. Ориська.
Знайомимося. Такий комок.
Я її вже розчесала, насипала пісочку, але щось вона поки не хоче. Вона нам ділов наробить до ранку. Да, мадам?
Ну нічого, каже, я ще маленька, але будемо.
Буду вчитися, да? Будемо спати сьогодні. Кицюник, ти куди? Ти куди? Що таке? А, такі лапи, бусі, дивіться, в неї лапка коричнева, як у ведмедика. Що там? А, гратися хотіла, да? Тінь, тінь свою бач. О, все спіймала. Ти <laughs> нитку достала, Орися. Орися.
Треба спитати Олександровича, коли вони.
Народилась?
Да. Скільки місяць, два?
Угу. Все, моя дівочка всі-всі кімнати обійшла. Питаю, чи підходить її хата, чи їй все так не так. Да, моя хороша. Моя хороша.
Такий пухнастий котик, такий пухнастий котик. Кс-кс-кс. Я тут. Я тут. <laughs> Ой, Орися, Орися, мебля, мебля. Капець, капець. Мач, так, договаримося. Майно не портити. Добре? Пожалуйста. Пожалуйста. По-доброму тебе прошу. Добре? Тебе ж є. О, є, я тобі ігрушку не дала. Пішли. Пішли, я дам тобі ігрушку. Каже, не порть майно, то дай мені ігрушку. Ще не купана, а вже обцюлювала її, нічого. Я не брезглива. О, вже пішла їсти. Водичка, їсточки. У нас дві таких. Одну гільзі віддали, а це буде Орисі. Ой, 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 ой. Класно, Ориська. Класна така ігрушечка. Гоката така, да? Все? Це все? Молодіж, це все? Все, красуня вмивається. Ні-ні, лягай там, лягай там. <laughs> Вона взагалі не чухається, взагалі. Куди? Будеш на одіялку? Опа, лягай. Де хочеш. Де хочеш, там і лягай. От так гарно вмивалася.